Доброго дня, шановні нікопольці і всі, хто приймав участь у зборі нашим нікопольцям з підрозділу БПЛА на необхідні речі. Коли до мене звернулися два брати, котрі боронять нашу Україну, да, з оцим проханням я не міг зрозуміти, на що воно оце треба. Ну, оці хомути, такі хомути, такі хомути. Вони там щось придумали, якесь ноу-хау, і дістають дрони, як наші, котрі десь упали, чи і орковські. Ну, і навіщо ще, ну, потрібна була краска біла, матова. От, ось 10 банок. Тут не тільки ті гроші, куплено з тих грошей, котрі ми збирали, а й декілька підприємців також вирішили оказати допомогу. Всім від імені військових дякую. Вони самі заснімуть чи відео, чи фото і подякують нікопольцям за цей збір. А зараз ще покажу, що воно до чого і чого воно було так довго. От. Ми заказали ось 10 отаких, як вони називаються? А? Кошки, да. Хомути і краску. Кошки, отакий набор ось є. Він розбирається. Як воно розбирається? Це вони там самі розберуться. Це ж я же ж. А, ось. Воно розборне. От. І отак лежить. Коли робив замовлення, виробник сказав, що є ще 4-5 видів других. Робіть чи ні? Я казав, що да. Ну, я думав, що вони в них в наявності є. Але вийшло так, що 2-4 дня затримка із-за того, що вони спочатку їх виробили. І ось давайте подивимось, що тут. Просто покажу, тому що я сам толком не розумію. Ось таке воно. Я впевнений, що наші хлопці знають, що з цим робити, да? Але для мене це була така новина. І ось вони різні, бачите? Такі, такі.
От я, ну, ми не будемо ставити експерименти, ми розберемо, як було. Відправимо нашим. Прямо сьогодні забрав тільки оце з нової пошти. Зараз оце вам засняв і зараз же і відправляємо нашим хлопцям. На цьому буду закінчувати. Ще раз дякую всім, хто приймав участь у цьому зборі. Все буде Україна. Дякую.